Трошечки мови, трошечки географії, трошечки туризму.
Щосереди професор з окопу Федір Шандор на своїй сторінці у Фейсбуку знайомить з Угорщиною, мовою, історією та культурою сусідньої країни.
Для того, щоб розпочати розповідь, звичайно, треба познайомити. Ківанок. Власне, це добре. Jó napot kívánok! Власне, це добрий день. Вирішив, що середи буду робити невеличкі записи, що стосуються співпраці між українським і угорським народом і ті елементарні моменти, які ми не знаємо один про одного. Трошечки мови, трошечки географії, трошечки туризму.
Починає Федір Шандор з елементів мовного етикету.
Szia! Привіт! Viszlát! Пока! Köszönöm! Найважче. Це дякую. Ну що ж, viszlát! До зустрічі наступної середи.
Федір Шандор приїхав у короткотривалу відпустку і знайшов хвилю, аби розповісти нам більше про ідею нового проєкту.
Десь в жовтні ми почали спілкуватися по історії Угорщини, географії, розповідав солдатам в окопах, тому що під час спілкування періодично ми між собою використовували угорські слівця і з кількома солдатами по рації переговорювалися угорською мовою.
Про мультикультурність Закарпаття багато хто чув, але часто не зовсім вникав. Або ж якщо й знав про те, із якими країнами межує наша область, то справжнім відкриттям завдяки спілкуванню із Федором Шандором ставали спільні культурно-історичні маркери, зокрема українського та угорського народів.
У нас є спільні дотичні теми, починаючи від дочок Ярослава Мудрого, закінчуючи якимись форматами у науці, в літературі, у спільних культурних маркерах. І сказали, Федор Федорович так до мене віднеслися, як до командира роти солдати, кажуть, а можна трошечки розповісти? Почав розповідати, і тоді кажуть, так давайте вже запишіть, бо тільки ми це почуємо від вас, а багато хто не знає. Здавалося, що таке елементарне географія 7 клас, так? Але вирішив записати, щоб знати елементарні термінології.
Цей проєкт уже готує і до завершення війни, каже Федір Шандор.
Все одно після війни треба буде кудись поїхати. Поїдемо до сусідів. А близький сусід, де є термальні води, де є чудова архітектура, історія, де є смачна кухня, яку ми робимо на фронті. І якраз ось угорська історія, угорська культура, угорська географія, ну і трошечки елементарних слів від nem jó, закінчуючи köszönöm і борачак, і так далі, і так далі.
Проєкт покликаний також протистояти штучно посіяній, особливо часто в мережах, напрузі між народами-сусідами, додає професор з окопу.
Один народ розумний і другий народ нерозумний, вони між цим розберуться. А ми лише поможемо ознайомити і з культурою, і з географією, і мовним аспектом.
Федір Шандор планує щонайменше зо 50 випусків угорської середи.
Да, скажи, під час Ну, звичайно, можливо сказати, що воно до безкінечності може бути, тому що інформації багато. Я не обмежив себе тільки історією чи географією, там є туризм і так далі. А я думаю, що буде понад 5 десятків, це точно, бо мінімум 52 середи є у році, так що ми доб'ємо це до наступного сезону. І я думаю, буде цікаво угорцям, як вимовляють їхні слова з своєрідним закарпатським акцентом і що про них говорять. Ну і відповідно будуть писати. Дуже багато подяк прийшло із самої Угорщини.
До речі, відео, які записує Федір Шандор, монтують його побратими. Завершує автор кожен випуск позитивними побажаннями.
Доброго ранку! Якщо вдень, і більшість так говорить, jó napot. Ну і ввечері jó estét. Як не згадати хорошого Міці Моцку, який ішов у вечірній казці Еште-меште і всім бажав jó estét. І ми вам бажаємо хорошого дня.